DivoFIX Гарант-2 ФІНІШ. Коли потрібна ідеальна поверхня без компромісів. Ця фінішна шпаклівка створює ідеально гладку білу шовковисту поверхню, готову до фарбування чи шпалер. Переваги, які відчуваєш з першого мазка. Наноситься легко, без розводів та напливів. Ідеально шліфується, пил мінімум, гладкість максимум, стійка до тріщин, усадки та часу. Має чудове зчеплення з бетоном, гіпсокартоном і деревом. Використовуй Гарант-2 ФІНІШ для останнього штриха перед фарбуванням або поклейкою шпалер. І твоя поверхня буде ідеально рівною, як скло. DivoFIX – гарантія бездоганного результату кожного разу. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.